Доброго дня! Сьогодні з технічних причин ми також не змогли провести вебінар в звичному для нас режимі, тому переходимо вже для до нової освоєної вже нами від відеотрансляції, да, це навчання через аудіозапис. Сьогодні ця тема буде дуже корисною для всіх учасників нашого процесу, да, як для дорослих, так і для дітей, бо сьогоднішня тема називається «Секрети сімейного гаманця». Кожен з нас має якусь родину та має якийсь сімейний бюджет. От саме ці питання ми сьогодні будемо розглядати, будемо дивитись, з чого складається сімейний бюджет, і будемо намагатись розібратись, як нам досягти своїх фінансових цілей, виходячи з нашого вже існуючого сімейного бюджету. Ну, Першою складовою сімейного бюджету є доходи. Да? Доходи сім'ї – це всі отримані кошти, яка, які сім'я за певний період часу отримує. Да? Доходи вони можуть бути від поточної діяльності, доходи від активів, соціальні доходи та інші доходи. Доходи від поточної діяльності вони включають в себе заробітні плати за місцем основної роботи, за місцем додаткової роботи, оплата якісь за підроб, під, підробіток, да, на українській мові таке дуже цікавий вислів. Саме ця, цей дохід є основним, да, сімейним доходом, і саме він називається доходи від поточної діяльності. Так, також є інший вид активів, від доходів, це доходи від активів. Практично кожна сім'я має з нас якісь активи, да, якісь збереження, у когось вони більше, у когось вони менше. Тобто, якщо це дуже великі активи, це ну, інша нерухомість, да, коли ми її здаємо, ми отримуємо якісь додаткові кошти. Саме це є доходом від активів. Якщо в нас є депозити, неважно, незважаючи на суму цього депозиту, кошти, які ми отримуємо від цього депозиту, є також активами, доходами від активів. Доходи від інвестування та інші якісь доходи. От саме ці доходи включаються в групу доходи від активів. Також наступний вид доходів – це соціальні доходи. Тобто сім'я може отримати якісь соціальні виплати, або пенсії, або якісь стипендії, пільги, субсидії, матеріальну якусь допомогу. Ці всі доходи це є соціальними доходами. І також можуть бути ще й інші доходи. Це подарунки, якісь спадщина, виграші в лотереях, але ці доходи вони носять непостійний характер, і саме тому вони підрозділяються до групи інші доходи.
Це основні чотири види доходів, яка кожна сім'я, кожна сім'я має в своєму розпорядженні. Хочу ще акцентувати свої, свою увагу на доходи від активів. Тобто доходи від здачі майна в оренду – це зрозуміло, проценти по депозитам зрозуміло. Доходи від цінних паперів ми також на, на тому занятті з вами розглядали. І ось саме цікаве – це накопичена приватна пенсія. Тобто ми з вами казали, що є два види пенсій. Соціальна пенсія, державна соціальна пенсія та приватна. Ось саме приватна пенсія, коли людина отримує вже якісь пенсійні виплати не з державного пенсійного фонду, а з приватних якихось пенсійних фондів, саме цей вид доходів відноситься до доходів від активів. Ну, з доходами, мені так здається, більш-менш зрозуміло. Да? Кожна людина повинна прогнозувати свої доходи і прогнозувати, ну, проміжок часу прогнозування цих доходів залежить від цілі, яка людина собі встановила. Наприклад, якщо ми будемо говорити про якісь довгострокові цілі, то ми досить ретельно не змож-, не зможемо спрогнозувати наші доходи, да? Бо ситуація в країні міняється, хтось сьогодні працює, завтра не працює, тому прогнозування доходів бажано робити на протязі двох, трьох, чотирьох місяців. Це дуже важливий аспект планування, бо саме з цього починається встановлення якісь, досягнення якісь наших фінансових цілей. Є основні три поняття впливання на збільшення доходів сім'ї. Та? Тобто перший вид, як ми можемо впливати на наші доходи, це зменшення споживання. Основна мета цього виду, на ко-, виду впливу, да, на доходи, це як можна менше споживати. Але в цьому є як негативні наслідки, так і позитивні. Ми, ми не завжди можемо споживати менше, тобто є не, якийсь необхідний мінімум, який нам необхідний і нашій родині, тому ми повинні виходити з цього, що ми не можемо зменшувати наше споживання, ну, до необмеженого, ну, в декілька разів, бо є необхідні, не-, необхідні якісь речі, які нам необхідні для нашого життя, для, для род-, для нормального жит-, життя нашої родини. Другий вид, основний напрямок – це перехід до забезпечення, тобто як можна менше витрачати, тобто витрачання в плані того, що готувати там хліб, вирощувати самі, самим Вирощувати на дачних участках якісь е, свої овочі та фрукти, це теж є видом заощадження, так? І е, пошук додаткової роботи. Це, я вважаю, основний вид е, збільшення доходів. Тобто, якщо людина бажає на щось накопити чи збільшити доходи, основним принципом є її є пошук додаткової роботи. Ось ми розглянули основну так, частину бюджету сім'ї, це доходи. Да? А інша